У сухопутних військах підтвердили приліт шахеда поряд із будівлею ТЦК у Кривому Розі. Там заявили, що завдяки вчасно відпрацьованим заходам безпеки при отриманні сигналу повітряної тривоги вдалося уникнути травмування і втрат серед особового складу. Військовослужбовці та цивільні працівники установи прийом громадян не здійснювали та під час тривоги перебували в укритті. Однак, на жаль, є поранені серед цивільних громадян, які перебували поряд із місцем ворожої атаки, йдеться в повідомленні. Я нагадаю, що сьогодні близько 10-ї ранку росіяни атакували дроном місто Кривий Ріг. Удар було нанесено поряд з будівлею ТЦК. Троє людей зазнали поранень. Відомо, що одна людина у тяжкому стані. У відповідь на стрімке зростання кількості російських ударів дронами Україна формує нові підрозділи ППО, які будуть оснащені безпілотниками-перехоплювачами. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Таке рішення зумовлене необхідністю ефективної боротьби із високошвидкісними шахедами, які часто недосяжні для традиційних засобів ППО. За його словами, новітні російські дрони маневрують та літають на великих висотах до 2 кілометрів, тому силам ППО важко збивати їх із кулеметів. Влучний вогонь можливий лише тоді, коли дрон летить на висоті до 1 кілометра, і його вдається виявити акустично, візуально або через тепловізійні засоби. Ігнат додав, що ці підрозділи будуть захищати міста в глибині країни. Навчання пілотів і оснащення систем дронами-перехоплювачами вже триває. Фахівці зазначають, що використання дронів-перехоплювачів є економічно доцільнішим, ніж запуск зенітних ракет. Зокрема, вартість одного такого перехоплювача становить близько 5 тисяч доларів, тоді як ціна зенітної ракети може сягати 1 мільйона доларів. Україна пропонує Сполученим Штатам Америки купувати американське озброєння не за рахунок американських платників податків, а через фінансування з боку європейських країн. Про це заявив сенатор-демократ від штату Делавер Кріс Кунс після зустрічі із Володимиром Зеленським у Гаазі, де 24-25 червня відбувся саміт НАТО. Кунс зазначив, що український президент не просив додаткових коштів із Вашингтона, а натомість запропонував іншу схему постачання зброї. Він також наголосив, що Україні дуже потрібні системи протиповітряної оборони.
He's asking not for American funding for more weapons, but for the ability to buy more American weapons, given that Europeans are funding their next round of weapons acquisition.
Він не просить американського фінансування для постачання озброєнь. Він просить можливості купувати більше американських озброєнь за умови, що Європа профінансує наступний раунд закупівель.
He really needs air defense because Putin's Russia continues to hammer civilian targets within Ukraine, schools and
Йому справді дуже потрібні системи ППО.
Нагадаю, Зеленський вже неодноразово заявляв, що Україна готова купити у Штатів нове озброєння, зокрема ракети для систем «Петріот». А минулого тижня у президента Сполучених Штатів Дональда Трампа знову запитали, чи відправить він все ж таки ракети до систем «Петріот» Україні. І, до речі, американський лідер не виключив, що може це зробити. Раніше агентство Bloomberg повідомляло, що у разі відмови Трампа від прямої військової допомоги Києву, Європа розглядає варіант закупівель американської зброї для подальшої передачі Україні. Президент США Дональд Трамп вважає, що настав час для запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі ABC News. За його словами, очільник Білого дому заговорив про введення обмежень для Москви під час гри у гольф. Сенатор висловив упевненість, що Трамп підпише документ, якщо американські законодавці його ухвалять. За словами Грема, це може статися, цитую, наступного дня після липневої перерви. Перерва в роботі Конгресу, яка завершується 6 липня. Раніше Грем повідомляв, що двопартійний законопроект санкцій щодо Росії уже підготовлений. Він, нагадаю, передбачає додаткові економічні обмеження проти РФ за відмову від перемир'я. А ще усі країни, які купляють нафту у Росії та не допомагають Україні, отримують тарифи у розмірі 500% від Сполучених Штатів. Найбільшими покупцями російської нафти є Китай та Індія, зазначив Ліндсі Грем.